Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Мультик.
Так, так.
Дім Дімичу, ти скоро?
Так, обіцяв сюрприз, а сам малюєш.
А це і є сюрприз. Сідайтеся зручніше. Увага! Мотор!
Класно врізався! Йому ще шишку слід домалювати. Як у справжньому мультику вийшло.
Ха, та це і є справжній мультик.
А вже ж! Мультфільми тільки по телевізору показують.
А створять їх саме так. Мультфільм складається з окремих картинок кадрів. На кожному кадрі зображення трохи відрізняється від іншого. Наприклад, у людини трохи піднімається рука. Якщо кадри один за одним швидко змінювати перед глядачем, йому здасться, що чоловічок по-справжньому рухається. Це і є мультфільм. Між іншим, для мультику завдовжки в одну хвилину потрібно намалювати понад тисячу кадрів.
Ого! У мене б терпіння не вистачило.
Це нічого, що твій мультик короткий. Зате він смішний. <laughs>
Так, дуже смішний. Дім Дімичу, а що це за дивак у тебе в мультику?
Оце так так, Нолику. Самого себе не впізнав.
То це ти мене намалював?
А ти вже не пам'ятаєш, що було сьогодні вранці?
Сімко, ти водиш! Нас доганяй! Не доженеш, не доженеш! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй!
<laughs> Ну от, добігався.
Ах ти, Сімко! Все розбовкала! Справжні сестри так не чинять! І мультик твій не смішний!
Нолику, ти куди?
Та нехай, покопилить губи і повернеться. Краще я тобі щось покажу. Можеш якийсь мультик поставити?
Запросто.
Я тобі зараз цей мультик покажу по кадрах. Ось, дивись, це кадр. Ось, і ще, і ще. Здорово!
Ага, здорово.
А зараз ти бачиш цілих двадцять п'ять кадрів за одну секунду. Фантастика!
Сімко, слухай. Мені Нолика шкода.
Так, негарно вийшло.
Мультфільми бувають різні. Ну, мальовані мультфільми зрозуміло, їх малюють. А от лялькові роблять так. Беруть ляльку і фотографують. Потім трошки рухають і знову фотографують. І так знову і знову, допоки не вийде багато кадрів. З них і збирають ляльковий мультфільм. А ще бувають пластилінові мультики. В них усі герої з пластиліну. І все інше теж із пластиліну ліпиться і переліплюється. Але найсучасніші мультфільми роблять на комп'ютері. Спочатку створюють комп'ютерну модель героя, потім її розфарбовують і змушують рухатися. Мультики про фіксиків теж так знімають.
Дім Дімичу, що робиш? Новий мультик малюєш?
Ні, старий виправляю, щоби з Ноликом помиритися.
Гаразд, малюй, а я поки що його покличу. Нолику!
Мене немає.
Нолику, ну вибач, припини дутися. Нумо мультик дивитися.
Я ці ваші дурниці вже бачив. Ви мені там, напевно, ще й шишку домалювали.
Та ні, я все по-іншому зробив. Тобі сподобається.
Це справді? Гаразд, давай, показуй свій мультик.
Увага! Мотор!
Ну от, це вже інша справа.
Фух, ледь блокнота вистачило.
А мені здається, перший мультик був смішнішим. Але цей, звісно, кращий. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.